Я бестолковый политик, я не понимаю, как это что я несу. Взявся повторювати тези Путіна та заявив про намір балотуватись у президенти України. Одіозний Олексій Арестович, який втік за кордон і звідти критикує українську владу та військове керівництво, дав інтерв'ю скандальній російський телеведучий Ксенії Собчак. У ньому він відкрито заявив про свої амбіції балотуватись у президенти на наступних виборах. Мовляв, навіть є ті, хто за необхідності може профінансувати його передвиборчу кампанію. Також політик запевнив, що. Начебто не прийняв би підтримки його кандидатури на президентських виборах з боку російської влади. Однак згодом Арестович зазначив, що незважаючи на те, що Володимир Путін є його ворогом, коли прийде час тиснути руку Путіну, посміхатись і говорити з ним про мир, він буде це робити. І до теми переговорів з Росією, Арестович вважає, що заради миру на компроміс доведеться йти як Росії, так і Україні. Ба більше за його словами всім сторонам потрібно забути. Слова, перемога, поразка та компроміс та взяти за основу фразу реальні інтереси. І тим, і тем прийдеться йти на компроміс. І компроміси будуть болезненими. Особливо, якщо їх подати як болезненными, пропаганда буде подавати як болезням. Водночас він вважає, що Путін зробив помилку, коли висунув свої мирні умови про анексію чотирьох областей без ядерну, безблокову Україну та її демілітаризацію. Однак, на думку Арестовича, це ще помірна пропозиція, і далі буде гірше. Проте він вважає, що план Путіна має шанс на реалізацію. Якщо б він зараз приважлива реалістичний план заморозка по лінії розмежування, то весь запад, я вас вважаю, не тільки запад, половина конференції, конференція може бути більше, почали б уговарювати максим і український народ і що це варіант, на який треба лишити. Також Арестович закликав українську владу врахувати інтереси Росії та Білорусі у цій війні та запросити їх на наступний саміт миру у Швейцарії. Сам же Арестович чекає, коли і там, і там з'являться дорослі люди, які зрозуміють необхідність припинення кровопролиття. телеканал НТА.